Як слимак з лисом змагався. Якось уранці виліз лис із своєї нори в лісі та й думає. Сьогодні неділя тож годилося б роздобути смачненький обід. Вибіг з лісу до озера та й засів на диких качок чатувати. А на озері тих качок плавало так багато. Що в лис аж слинка потекла, і ніяк він не міг діждатися, коли ті нарешті з води вийдуть. Тоді підкрався до самого очерету і зачаївся там. Табун качок підплив до очерету, щоб забратися до своїх гнізд. Тут лис як скочить у воду і вже ось ось був би вхопив качку. А вона пурх угору і хитрун. Піймав облизня. І так було йому цілий день. До вечора набридло лисові безталанне полювання, що йому й смачної качки відхотілося. Бродив він, никав, сердитий лугом і набрів на слимака та й каже йому: Здоров, малий волоцюго, куди це ти чимчикуєш? Хочу до заходу сонця обійти озеро. Розреготався та й далі каже Слимакові. Ха -ха -ха, я то біг би, але ти і за три дні не подолаєш цієї дороги. А Слимак йому, може, хочеш зі мною позмагатися, то давай. Ну, добре, але якщо я біжу швидше за тебе, тоді з'їм тебе. Слимак же спокійно, згода, лист зрадів. І готовий уже був рвонутися вперед. Але Слимак ще додав. Перед тим, як пустимося бігти, я полічу до трьох. Ти ставай попереду, а я бігтиму за тобою. І побачиш, що я все одно буду перший. Жадібний голодний лис зрадів, аж не встоїть на місці, Тупцюється по піску й питає. То вже можна? Ще ні відповідає слимак. А приклеївся до лисячого хвоста, то тоді, як закричить, раз, два, три, біжимо. Лис враз рвонувся з місця. Біжить, біжить, що є духу. А коли вже був у половині дороги, оглянувся назад себе. Слимака нема. Тут лис упав на землю, щоб передихнути, та й гукає. Гей, Слимаче, а де ти? Я тут. Як почув те лис, як схопився, як побіг, скільки сили було в ногах. Сонце вже зайшло, і стало темно, коли прибіг лис на те місце, звідки почали вони змагатися. Дивиться, а Слимака нема. На радощах він аж хвостом крутнув сюди-туди. А Слимак... Відклеївся від лисячого хвоста і, як закричить, то це ти аж тепер прибіг? Я вже півтори години тут стою, чекаю тебе. Засоромився лис, опустив хвоста і подався голодний до своєї нори.